Вітаю, це програма «10 хвилин», у студії Дар'я Юськова. Інформація від Міністерства охорони здоров'я України. Відтепер лікарняний можна відкрити дистанційно. Детальніше про це та інші зміни у видачі меддокументів про тимчасову непрацездатність розкаже Віктор Пенькач, сімейний лікар. Вітаємо у студії.
Доброго дня.
Для початку, якою наразі є система видачі лікарняних в Україні? У яких випадках можна відкрити є лікарняний, можливо, паперовий та на який строк?
Зараз працює система електронного документообігу в медичній інформаційній системі, і, відповідно, електронні лікарняні зараз прийшли практично повністю на заміну нашим паперовим аналогам, яким ми користувалися до цього. Практично немає ситуацій, коли ми маємо право видавати паперовий лікарняний. Їх там кілька перелічено в наказі, це скоріше винятки, ніж систематичне, тому варто завжди орієнтуватися на видачу саме електронного. Також у нас зараз уніфіковані вимоги і для приватних закладів, і для державних. Всі мають бути підключені до електронної системи. З 1 квітня, відповідно, будь-який лікар, який бачить ознаки непрацездатності у пацієнта, видає йому електронний лікарняний, і далі цей електронний лікарняний опрацьовується вже у роботодавця.
На який строк можна оформити лікарняний, так?
Лікарняний оформлюється на весь період тимчасової непрацездатності. На 120-й день крайній термін для того, щоб показати пацієнта на медико-експертну соціальну комісію і визначити, чи є в нього ознаки інвалідності. А ще є поняття разової видачі електронного лікарняного, то у лікаря це обмежено 30 днями. Тобто кожні 30 днів щонайрідше ми маємо переоглянути пацієнта і визначити, чи має він право продовжувати лікування, чи ні. Мінімального терміну немає, навіть на один день можна видати МВТН.
Наразі пацієнти можуть відкривати лікарняний строком до 5 календарних днів у дистанційному форматі. Розкажіть, будь ласка, про це детальніше.
Це не є таким прям нововведенням. У нас ця опція діяла під час карантину ковіду, і скасування карантину, відповідно, призупинило дію цих, ну, скажімо так, повноважень лікаря. Але враховуючи, що зараз у нас військовий стан і зараз спостерігається значне підвищення захворюваності на респіраторні захворювання, наше міністерство вирішило, що трошечки полегшити життя пацієнтам і лікарям, і таким чином на певні види хвороб дозволило без очного огляду видавати перші 5 днів лікарняного в дистанційному форматі.
За яких умов лікар має право дистанційно відкрити медичний висновок про тимчасову непрацездатність?
Умови, по суті, дві. По-перше, це категорія лікарняних загальних захворювань, якщо у пацієнта є ознаки застуди або ознаки ковіду.
Друга вимога: якщо лікарю достатньо інформації про стан пацієнта, якщо він здатен оцінити дистанційно засобами телекомунікації його об'єктивний статус чи наявність ускладнень, надати всі необхідні рекомендації до лікування, тоді він відповідно проводить цю взаємодію дистанційно і формує МВТН. Ну і вимога, не вимога, це, як вже було озвучено, лише перші 5 днів хвороби. Якщо пацієнту треба буде продовжувати цей лікарняний, то вже на повторний огляд він приходить очно до кабінету лікаря.
Що треба робити пацієнту, аби дистанційно отримати є-лікарняний?
Звернутися до свого сімейного лікаря, з яким укладена декларація, описати свій стан, описати симптоми, які він має, і відповідно лікар уже в діалозі уточнить всі необхідні дані щодо стану пацієнта і потреби його в лікарняному, і зробить медичний запис в електронній системі.
Чи потрібно людині доводити наявність у себе симптомів того чи іншого захворювання?
Ну, якогось порядку доведення, як у суді або на якихось допитах, на щастя, в нашій системі зараз немає. Пацієнт під час комунікації з лікарем описує свій стан. Якщо інформації для лікаря достатньо, відповідно він приймає рішення про видачу медичного висновку про тимчасову непрацездатність. Але якщо у лікаря недостатньо інформації, він не може об'єктивно оцінити стан пацієнта, або підозрює, що у пацієнта можуть бути якісь стани, які ускладнюють його стан, або потребують госпіталізації, або не можуть адекватно призначити лікування, тоді, відповідно, він запрошує пацієнта на огляд до медичного закладу і вже там, після очного повноцінного об'єктивного огляду, створює медичний висновок.
Як діяти, якщо пацієнту треба подовжити дію такого лікарняного?
Як я вже казав, подовження відбувається тільки очно. Ви записуєтесь на прийом до свого сімейного лікаря, він повторно вас уже оцінює на наявність ознак непрацездатності. Якщо вони зберігаються, відповідно продовжує. Якщо ні, він вас виписує з одужанням.
Для дітей порядок видачі такий самий?
На жаль, ні. Ця категорія лікарняних для дистанційної виписки стосується лише дорослих. Для дітей існує інша категорія – це догляд за хворою дитиною, і там не передбачено дистанційної видачі. Тому якщо захворіє дитина, вона в будь-якому випадку йде на огляд до лікаря, і на підставі цього огляду лікар вже приймає рішення про видачу листка непрацездатності тій особі, яка фактично буде здійснювати цей догляд.
Лікарняні по вагітності, яких змін зазнали вони?
Зміни, як на мою думку, досить колосальні і дуже приємні для жінок. Найголовніша зміна, що тепер жінка не обмежена, коли вона саме має піти, як називають, декретну відпустку, на лікарняний по вагітності і пологам.
Раніше це було виключно на 30-му тижні, регламентовано законодавством, і відповідно жінка, яка планує цю відпустку, отримати цей лікарняний, на 30-й тиждень звертається до свого лікаря, який веде її вагітність. Це може бути і сімейний лікар, якщо не ускладнена вагітність, або гінеколог, і він вже формує їй МВТН. Наразі зміна полягає в тому, що весь період від 30-го тижня вагітності і до моменту пологів жінка самостійно може обрати, коли вона піде на лікарняний, і за нею зберігається повна тривалість 126 днів у класичному випадку цієї відпустки по декрету.
Чи можна піти раніше 30-го тижня на лікарняний по вагітності?
За загальним правилом ні, але у нас є категорія жінок, які постраждали від аварії на Чорнобильській катастрофі, і у них є право отримати відпустку по вагітності і пологам, починаючи з 27-го тижня. Відповідно, у них відлік іде не з 30-го, а з 27-го. Всі інші жінки, які не мають такої особливості, відповідно, йдуть за загальними підставами з 30-го і до тої дати, яку вони обрали, або до моменту пологів.
Як бути у випадку, коли вагітна жінка перебуває за кордоном?
З приводу перебування за кордоном у нас знову ж таки зараз є механізм, коли вона надає документи, що підтверджують її вагітність, і лікар, з яким укладено декларацію, на підставі цих документів, якщо вони перекладені і завірені відповідним чином, створює медичний висновок на ті дати, які зазначені власне в цій медичній документації. Також, якщо жінка перебувала на обліку і підтвердила факт своєї вагітності до від'їзду за кордон, то лікар, який вів її вагітність, може відрахувати термін 30 тижнів і відповідно з цього моменту або на 30-й тиждень, або з тої дати, коли жінка подала заяву про зміну дати початку цього лікарняного, формує медичний висновок. Щодо дати перенесення, зазвичай жінки, як і було раніше, можуть отримувати свій лікарняний за звичними 30 тижнями вагітності. Тобто там ніяких додаткових дій не потрібно. Жінка приходить на плановий свій огляд в 30 тижнів, і її лікар формує цей МВТН. Якщо ж жінка хоче змінити цю дату і перенести її на пізніше, довше затриматись на роботі і так далі, їй потрібно написати своєму лікарю відповідну заяву. Зразок цієї заяви затверджений наказом Міністерства охорони здоров'я. Лікар подає її пацієнтці, вона вписує ту дату або вказує, що вона планує аж до самого моменту народження перебувати на роботі. І відповідно ту дату, яка вона вкаже в заяві, буде потім лікарем використано для формування медичного висновку. Це треба і для захисту жінки, і для захисту самого лікаря, тому що вагітних інколи можуть змінюватися настрої, інколи змінюються плани, можливо, навіть просто стан жінки змінився, вона розуміє, що далі вона працювати не може. І вона приходить до лікаря, каже, що я вже хочу перебувати в декретній відпустці з 30-го тижня, а зараз, наприклад, 32-й тиждень, у лікаря немає ніякого документального підтвердження цього волевиявлення, і у нас складається конфліктна ситуація. Тому, якщо за загальним правилом жінка прийшла в 30 тижнів і не каже, що хоче його відтермінувати, формується одразу. Якщо жінка письмово підтвердила прохання, що вона хоче піти на цей лікарняний пізніше, тоді вона це робить відповідно по заяві.
Дякую вам за те, що прийшли сьогодні до нашої студії. Це була програма «10 хвилин». У студії була Дар'я Юськова. Бажаю всім миру та здоров'я. Побачимось.